Що буває, коли ми впізнаємо душу при контакті з якоюсь людиною? Ну, часто це ті люди, яких ми не бачили ніколи в житті, да? Ну, десь при знайомстві, десь ви перетинаєтеся, і стається ніби як згадування душі. Що в такій миті стається? В такій миті можуть бути як такі або дуже якесь таке сильне відчуття приязності, такої якоїсь доброти, тепла, такого як чогось дуже свого, да, мовно кажучи, або може бути дуже полярні відчуття, тобто може бути, що така якась як злість може підійматися, хоча, здавалося, Боже, я перший раз людину бачу, да? Може підійматися такий стан, як якоїсь чужородності такої, хочеться, або якоїсь підозрілості, да, саме по відношенню до цієї людини. І ті, і ті відчуття, вони говорять про те, що це просто різні досвіди саме душі, тобто ваша взаємодія в різних реінкарнаціях мала різні спектри, да, або полярні, або дуже, ну, там, рідні, близькі. Якщо взагалі повернутися до писань, звернутися, да, то там взагалі є така теорія про те, що ми, тобто кожен із нас один одному були і мамою, і дитиною. Відповідно, і були і друзями, і недругами, і були і близькими, і далекими, були і ті, які кохають, і ті, які ненавидять. Ну, коротше кажучи, тобто різні були досвіди. Ну і, власне, коли ми потім зустрічаємося, да, ми наче можемо відчувати оці наші перетини в тих життях, тому що пам'ять душі, вона все пам'ятає, в ній все є, вона все... І вона розпаковується, коли ми ці торкання в нас стаються. Так само у нас може бути з місцями, да, ми можемо відвідувати якісь місця, і в нас наче якісь глибинний внутрішній спогад стається, що настільки місце може бути дуже рідним, да, чи, тобто ми наче ми там уже щось мали, ми там уже щось проживали, і коли ми, наприклад, уже в іншій плоті, але приходимо туди, то ми собі ніби як повертаємо цю частиночку себе, пам'ять про те життя. Ось, тому я просто недавно проживала такий досвід, як зустріч, да, з людиною, яку я, ну, ми не знайомі з цією людиною. Ось. Я не знаю, що зазвичай люди думають в такій миті, <laughs> але насправді мене мало хвилює якісь особистісні фактори проживань людей, да, але, ну, так цікаво, тому що зазвичай такі комунікації, вони дуже не шаблонні, вони дуже нестандартні. Ой, я так люблю це місце, <laughs> зараз покажу.
Ось. Ось тут внизу проходило моє дитинство. Я там кізочку пасла. <laughs> Ярки ми їх називали. Приємні дуже спогади. Давненько сюди не заходила. Ось. <clears throat> І перше, звичайно, на що звертаю увагу, так отак, треба буде зайти ще раз тут поприбирати. <laughs> Це класика, я просто з собою нічого не брала. Ну, наступного разу цим і займуся. І дивіться, в чому фішка. От оці відчуття, вони якісь, да, часто люди не можуть це пояснити. У них якесь або сильне тяжіння, да, до людини, як щось тепле, або сильне таке відштовхування. Да. Ну, можна тут говорити про спорідненість, дуже висока відсотків спорідненість, або відносна, бо там ще близнюкові називають. Насправді це те, що називають близнюковими, в 90% це просто споріднені на велику кількість відсотків. Ось. Так от, на що хотіла звернути увагу. От коли мій приклад, да, як ми зустрілися, і свідомість тієї людини мене не впізнала. Я впізнала, як це відбувається, зараз все розкажу. Впізнала душу. Це таке відчуття, коли ніби як в простір згущується, от довкола стає така щільність інформаційна, і таке враження, що все ніби як завмирає, якась така мить такого уповільненого часу, і оцей уповільнений час вміщає в себе дуже велику густоту інформації. І по мірі того, тобто тема звучала про події, які зараз, да, загострення і так далі. І тобто я навіть не в'їжджала, не те, що там, це справді складно іноді пояснити, ну, коротше, я навіть не намагалася зайти в розмову от оцього контексту, оцього життя. Тобто я ніби через оці слова почала такі, як такі, знаєте, як точки, чекпоінти заходити до самої суті цієї людини. От прям дивлячись в очі, тому що очі в очі це... Я не можу сказати, що я там спеціально це робила, але в мене таке було сильне відчуття дійти до суті отієї людини.
І задаючи якісь питання, людина відповідала. Паралельно в мене розпаковувалася наша взаємодія, тобто як ми вже зустрічалися, да, яка це була земля, тобто якої країни, який час. Це була теж така воїнська історія. І розпакувалися його якості. І по завершенню я його обійняла. Я не знаю, що зазвичай люди думають на особистісному рівні, тому що це особистісний рівень маніпура, да, там, чи якісь інші нижнього трикутника, в кого які розпаковуються. Але для мене це була оця точка зустрічі як подяка, тому що в тому житті, нехай це буде казочка для когось, не, знову ж таки, знаєте, якось не цікавить, як там люди будуть це сприймати. І в тому житті ми були, його вчинок був дуже красивий, це була дуже вірна людина, вона служила щиро і з відкритим серцем, ідеї, але найпотужніша якість — це була дружба. Дружба і, типу, як, ну, ніби як ніколи не кину. От так, оця якість, вона пронеслася крізь віка, крізь різні втілення. Це і є якості душі. Ну і, власне, коли ми зустрілися, бо тоді я бачила, як він, я тоді була чоловіком, <laughs> і як він піклувався про мою мертву плоть. Тобто, коли сталася певна якась войовнича історія, і оце бездиханне вже тіло, а свідомість спостерігає за цією подією, воно ж записується, тому що коли людина помирає, її свідомість, вона все одно продовжується дуже сильний процес створення і карми, і переходу в наступне життя, і має значення якість, має значення розмови довкола місця смерті і так далі. І миті самої. Ну і він дуже з великими почестями захоронив це тіло, з великою вдячністю. І оця точка, вона така була, оця зустріч, вона така була ніби як я тебе знайшла подякувати тобі за твою вірність, за твою людяність, за твою сердечність, за твою таку красиву завершеність справи, да? Тому що навіть, ну, могли б просто кинути, да і все, да? Ну, була людина, та й була. Ні, це було дуже красиво, дуже обережне ставлення до самої плоті і поховання з великими почестями. Ось тому це таке було як обійми, як велика подяка за таке велике серце. Ось. Ось так.
І от такі розпаковки аж такої історії, для когось це казка буде, та й хай буде. Не намагайтеся зрозуміти це там чи не зрозуміти. Хто просто отак читає, да, ось такі, прям через історії, через якості душі. Це говорить про те, що є духовна освіта, тобто оці відчуття, трансцендентні досвіди може описати, пояснити словами. Коли навчання особистості не стається, тобто людина не навчається, їй складно пояснити ці трансцендентні досвіди, оці за межами людського тільки. Да? Тому <laughs> хотіла сказати, тому навчайтеся, ла-ла-ла, але як хочете. <laughs> О, як хочете. Можливо, комусь така казочка була цікава.